І ось сьогодні будемо готувати таку страву, закуску. Не скажу, що це замінить ковбасі, тому що ковбасу нічим не заміниш, це звичайно. Але як грошей не багато, а хочеться щось перекусити, то оця страва підійде як найкраще. Що це в нас? Тонесеньке, саме тонесеньке сало, яке тільки яке можна знайти на базарі, зовсім тонюсіньке. Воно саме дешеве, можна навіть тоньше. Отаке сало. Але обов'язково дивіться, щоб шкуриночка була тонесенька. Тонесенька і щоб була гарно просмалена, чи така з таким димком ніби, щоб саме сальце оце було смачненьке. Що ми робимо далі? Я поставила воду. У мене тут пів каструлі води. У цю воду я додаю дві цибульки помиті, і я розрізаю, але не до кінця. Нам потрібно зварити оце сало, щоб воно було, знаєте, саме по собі вже смачне. Потім ми будемо додавати, я зараз скажу, що ми будемо додавати, але щоб уже саме по собі сало було смачне. Лаврового листя сюди можна не шкодувати. І духмяного перчику теж. Отак, штук 5-6, можна навіть більше. І, звичайно ж, солі. Солі, ось так, столову ложку, можна навіть більшенько, щоб ми потім присолювали мінімально, щоб саме сало було у нас смачне. Маринад у нас, маринад закипає. Що ми робимо? Я буду робити ось в ось такому контейнері. І ось це сало я прямо зараз буду його розрізати, щоб воно вже було розрізане. Ось такий в мене є контейнер. Я по нижньому краю ось так беру ножик і роблю викройку таку, враховуючи те, що воно стане трішечки меншим. Тому ось так намічаю. Ось так. І роблю так з усім салом. Ці шматочки, що у нас залишаться тонші, вони теж підуть, у нас нічого не пропаде. Ось так. І тепер нарізаю це сало, розрізаю разом із шкуринкою.
Ці шматочки, ось цей шматочок, отакий, і ось цей буде ще як один шар. Тому у нас буде три шари. І ось тепер ми вкидаємо його, тут ще є прошарки м'ясця, і вкидаємо і відварюємо до готовності, щоб воно було повністю готове. Ось такі пластинки. Потім, коли вони відваряться, вони ляжуть гарнесенько в наш контейнер. Закипить на невеличкому вогні. Годинку-дві буду готувати точно. Що нам знадобиться потім? Що буду робити я? Ви як хочете, тут уже ваша фантазія. У мене буде один шар із копченою паприкою, другий шар буде із суміш перців, третій шар тут мені Оленка «Щоденник життя», є такий канал, вона мені надіслала такі спеції домашні. І, звичайно ж, багатенько чесничку. Ось так. Чеснику я буду робити не на кожен шар, тільки десь на середній, щоб його було, ну, ви як хочете, якщо вам хочеться більше, то будь ласка. І якщо у вас є свіжий кріп, такий, щоб зелененький прошарок був, це дуже-дуже добре. У мене немає свіжого кропу, то ось такі підуть спеції. Тут у цих спеціях морква, кріп, цибуля, чесник, петрушка, сіль. Піде добре. Якщо у вас є приправа до сала, можете зробити приправу до сала. Ну і суміш перців і копчена паприка. Але це буде потім, коли відвариться. І далі я вам все покажу. Сало відварилось. Варилося трішечки більше одної години, тому що тонесеньке і дуже-дуже гарно воно проварилось. Тому витягую його. Юшку всю, щоб зовсім геть не зливайте, вона нам знадобиться. І поки будемо витягувати, щоб потім не нам заново це не робити, отакі робимо трішечки не до краю, отакі надрізики, для того, щоб спеції краще проходили. Отакими квадратиками, щоб шкірочка була ціленька. І так дістаємо всі.
І нам потрібно, щоб трішечки охололо. Шкориночка м'якусінька. Оцей бульйон, що у вас залишився, можете його не виливати, а коли він захолоне, розлийте у контейнери і заморозьте. І потім, коли у вас м'яса немає, а будете варити чи то борщ, чи то якусь кашку, можна буде додавати із морозилки, дістати і додати. Так, це поки що залишаємо. І передавлю чесничок. Так, чесничок подавили. Додаємо сюди трішечки суміші перців. І додаємо трішечки солі. Пам'ятаємо, що ми сало, сам бульйон присолювали. Все гарно змішуємо, відставляємо. Беремо форму, вистеляємо обов'язково харчовою плівкою, для того, щоб потім ми могли витягнути його. Отак. Закладаємо гарненько так. Так. З усіх сторін аромат стоїть.
І гарнесенько втираємо. Можемо зовсім небагато. По-перше, придавлюємо. Нам потрібно гарно придавити, щоб воно все з'єдналось поміж собою. І можемо додати зовсім небагато. Отак бульйончика з усіх сторін, щоб краще захололо. Вершочок із бульйона, самий жирочок. Я бульйон виливати не буду, він нам ще знадобиться. Бульйон гарячий, і він якраз розчинить нам, і відкриються всі аромати і перцю, і паприки, і чесничку, все. Ось так. І тепер збираємо. Так, туго, прям туго, туго, туго замотуємо цією харчовою плівкою. Ось так у нас вийшло. Вийшли такі шари, їх видно. Ось так. І накриваємо. І ставимо, щоб воно вихололо, а потім ставимо у холодильник до завтра. Завтра я вам покажу результат. Ось так. Ось так. 5 контейнерів смачного наваристого бульйону, чи то для борща, чи для супу, чи для кашки, для картоплі. Що буде? Ось так. Поставлю, захолоне, завтра покажу. Ось таку смакоту я достала із морозильної камери, із холодильника. Це те, що ми готували з вами вчора. Бюджетна страва. Ось перш за все покажу вам цей бульйон. Він заморожений. Ось так. Він ще не захоловший, тому що це не холодець. Це просто бульйон заморожений. Ось так. І ось, дивіться. Каструля борщу без м'яса додали і маєте гарний наваристий чи то борщ, чи то суп. І ось тепер приступаємо, власне, до того, ради чого це все було готувалося.
Ось так. Я замотала ще раз і вже пробувала, тому що не витримала. Пробувала ще теплим. І я вам повинна сказати, це просто шедевр. Отак і залишайте, щоб воно у вас було замотане, гарненько, щільненько. Нам, наприклад, все не потрібно, ми його будемо не так швидко з'їмо, тому я наполовину перерізаю і вам рекомендую, і просто можна заморозити, а половину залишити. Ось така смакота в розрізі, дивіться. Видно і червоненьке, там, де в нас із копченою паприкою, і з зеленими, де з кропом, і видно чесничок, все видно, дуже-дуже смачно. Отак заморозити можна. І ось такий шматочок я зараз відріжу. Ріжеться дуже тонесенько, дуже воно щільне, тому що воно під гнітом лежало в холодильнику, і тому десь поряд тут мій дорогесенький дегустатор. Зараз ми його пригостимо. А смакується ось так. Беремо смачненький хлібчик житній із гірчичкою. Угу. Ось так. <laughs> Коляня шепче мені небагато. Це тобі не той червоний перець, який ми виростили. Ось так. Дивіться. Тонесенько-тонесенько. Шкірочка м'якуня-м'якуня. І ось так. І даємо дегустувати. Ви погляньте.
До борща. Або так перекус, це вкуснятина.
От правда, знаєте, це не просто слова, тому що сало це завжди смачно, це саме справжній український перекус, самий бюджетний, тому що сало тонесеньке, воно саме дешеве на базарі. Якщо ви це домашнє, присмалене таке соломкою, і тому така шкірка темнішенька, її видно ось так. Якщо ви будете купувати магазини, там просто тоненька шкірка біленька, ви навіть цього не побачите. Спеції, які ви тільки захочете, але повірте, це дуже смачно. І ось дивіться, залишаємо тут в контейнері, і це замотаю у фольгу і поставлю, покладу в морозильну камеру. І от нам на 2 тижні Є шматочок до сніданку, з'їв, щось там ще додав і вже готовий перекус. Так що готуйте, хай вам смакує. І звертайте увагу більш на бюджетні страви. Заходьте на канал, рекомендуйте своїм друзям, тому що ми з вами тут здебільшого готуємо бюджетні страви, тому що ми самі не багаті, і більшість людей все-таки в Україні люди не багаті. Тому жити все рівно потрібно, не виживати, а жити повноцінним життям, харчуватись повноцінно, не червоною ікрою поки що, але це не саме головне. Миру, перемоги нам всім. Нехай Бог благословляє кожного з вас і береже. І щоб у вас було і для кого готувати, і що готувати, і де жити.
А як завжди завжди була з вами любов і каляня.
Любаня!
<laughs>
<laughs> Коляня це коляня. Живі, здорові, як бачите.
Да.